Поблизу Таллахассі є озеро Семінол. Це мальовнича водойма з прекрасними краєвидами. Співають пташки, по водній поверхні плавають качечки. Все виглядає спокійно та безпечно. Та місцеві жителі знають, що озеро кишить алігаторами. Одного разу Майк Вільямс, затятий мисливець на качок, поїхав на цю водойму і не повернувся додому, до своєї дружини та маленької дочки. Сотні людей шукали хоча б найменший його слід, але чоловік наче розчинився. Невже його забрали ці холоднокровні рептилії? Тридцятирічний Майк Вільямс любив це озеро. Його приваблювала навколишня природа, усамітненість та можливість полювати. І хоч шлях до водойми займав приблизно годину їзди на машині, та все одно чоловік використовував кожну нагоду, аби потрапити туди, і мав всі необхідні аксесуари для свого хобі, а саме колекцію зброї та хороший човен, який возив туди на причепі. Майк любив їздити на полювання в компанії, але спокійно міг поїхати і сам. Для чоловіка не була перепоною навіть погана погода, він був справжнім фанатом своєї справи. Друзі вважали Майка успішним, адже він мав чудову кар'єру у сфері нерухомості і гарну дружину Деніс, з якою почав зустрічатись ще зі школи. Також нещодавно він став батьком. Одного грудневого ранку Майк прокинувся якомога раніше і став збиратись на полювання. Чоловік обіцяв повернутись ще до полудня. До того ж то був особливий день. Пара мала святкувати свою шосту річницю весілля, але щось пішло не так. Майк не з'явився ні пополудні, ні навіть під вечір, і не виходив на зв'язок. Деніс страшенно хвилювалась, адже розуміла, що з чоловіком щось сталося. Він не міг пропустити такий важливий день. Вона подзвонила своєму батьку та найкращому другу Майка Брайану Вінчестеру і разом з ними поїхала на пошуки чоловіка. Вони ходили навколо водойми та кликали зниклого, шукали будь-які його сліди, але холод, дощ, штормовий вітер та темрява ускладнювали процес. Вони були змушені покинути цю справу, але зранку повернулись з поліцією і продовжили пошуки. Було виявлено машину Майка та причіп, а згодом на озері знайшли човен. Всередині лежали рушниці у футлярі, приманки та деяке обладнання для полювання, але Майка в човні не знайшли. Були організовані більш масштабні пошуки із залученням великої кількості людей, водолазів та навіть гелікоптерів.
На це витратили сорок чотири дні та сімсот людиногодин. Зазирнули під кожен камінь, дослідили кожен квадратний метр озера, але крім човна не знайшли більше нічого. В той момент, коли для всіх було очевидно, що Майка, скоріше за все, вже немає серед живих, його матір вважала відсутність тіла і будь-яких слідів скоріше гарним знаком, зважаючи на обставини. Бо поки не знайшли доказів, які підтверджують його загибель, вона може сподіватися, що він досі живий і одного дня повернеться додому. Поліція розглядала цей інцидент як нещасний випадок. Вони припустили, що Майк випав із човна випадково і пішов на дно під вагою рибальського спорядження. Копи вважали, що чоловік став сніданком для холоднокровних алігаторів. Такою була офіційна версія влади. І це припущення переконало всіх, окрім матері Майка, Шеріл. Вона дослідила це питання і дізналась, що коли температура води падає, то активність алігаторів значно знижується. Вони впадають ледь не у сплячку і практично не їдять. А коли Майк зник, то була якраз напрочуд холодна погода. Здавалось неймовірним, що алігатори могли бути причетні до цього. Навіть якби вони напали на чоловіка, то не могли б з'їсти його повністю. Завжди залишається хоч щось – кінцівки, кістки, фрагменти одягу. Але не було абсолютно нічого. Та слідчі вже зробили все від себе залежне і, не маючи додаткових зачіпок, закрили цю справу, вважаючи її нещасним випадком. На цьому озері люди зникають не вперше, та раніше завжди знаходили якісь сліди та залишки, які могли розповісти про те, що сталося. Шеріл не могла змиритись з таким припущенням. Вона доводила, що версія поліції хибна і її сина потрібно шукати далі. Жінка писала листи та зверталася до спеціалістів, які стверджували, що в даному випадку алігатори не звернули б на Майка жодної уваги. Та її не слухали. Копи вже дослідили озеро вздовж і впоперек, хіба тільки не зазирнули кожному алігатору під хвіст, і не знайшли нічого. Поновлювати справу без нових доказів не було сенсу. Та раптом з'являється дивна підказка. З озера виловили капелюх. Він просто плавав собі на поверхні води, зовсім недалеко від того місця, де знайшли човен. Правоохоронці показали його другу Майка, Брайану, і той підтвердив, що капелюх схожий на той, що носив зниклий. Це була перша вагома зачіпка. Та чому капелюх знайшли тільки зараз, через півроку після інциденту? Зважаючи на масштаби пошукових робіт, його не могли пропустити чи не помітити. Та й експертиза показала, що капелюх пробув у воді зовсім недовго. Невже хтось підкинув його навмисно? Згодом з води також дістали забродний комбінезон Майка. Це резинові чоботи, об'єднані з водонепроникними штанами. Такими часто користуються рибалки та мисливці на водну птицю. Але в костюмі не було ані сліду людської плоті і жодних пошкоджень від зубів алігатора.
Після таких знахідок пошуки поновили, і вже скоро дайвери виявили мисливську куртку Майка і його ліцензію на полювання. Всі ці речі не виглядали так, наче пробули у воді півроку. Серед іншого знайшли навіть ліхтарик Майка. Він все ще вмикався і світив. Нові знахідки не стали доказом того, що зниклий загинув на дні озера. Навпаки, їхній свіжий стан наштовхнув поліцію на думку, що хтось викинув докази у водойму зовсім недавно. Та жодного фрагменту тіла у озері так і не виявили. Була навіть версія, що Майк хотів зникнути, тому зімітував свою загибель. А коли зрозумів, що йому не вдалося переконати всіх, то почав підкидати власні речі у воду. Але це припущення швидко відкинули, бо у Майка не було жодної причини так робити. Він любив свою сім'ю, а також мав надзвичайно сильний зв'язок з братом та матір'ю. Шеріл продовжувала шукати свого сина. Вона зверталась до громадськості через газету, роздавала та розклеювала листівки з його фотографією, розмістила оголошення про пошук зниклого на велетенському білборді та навіть виходила з транспарантом на вулиці, привертаючи увагу до цієї справи. Вона не хотіла, щоб про її сина забули, і наполягала, щоб копи продовжували шукати відповіді на питання. Жінка була вимушена звертатись до губернатора, аби її почули. Вона писала йому листи з проханням про допомогу щодня протягом дев'яти років. В той час, коли Шеріл здіймала галас навколо зникнення Майка, її невістка Деніз Вільямс сумувала за чоловіком, але тихо. Вона не хотіла публічності. Дівчина зустрічалась з Майком з дев'ятого класу приватної християнської школи. Це було як у фільмі. Він футболіст, вона з групи підтримки. Молоді, гарні, закохані. Вони були взірцевою парою. Всі пророкували їм блискуче майбутнє. Майк став оцінювачем нерухомості і заробляв гарні гроші. Згодом у них з'явилася донечка Енслі. Несподівано для Майка його батька підкосила хвороба, і зовсім скоро його не стало. Це був важкий удар, втім чоловік зміг змиритись з утратою. Однак ця подія наштовхнула його на думку, що ніхто не вічний і що треба попіклуватись про свою сім'ю на випадок, якщо його не стане, особливо зважаючи на своє небезпечне хобі. Майк звернувся до свого кращого друга, Брайана Вінчестера, який працював страховим агентом і застрахував власне життя на суму в півтора мільйони доларів за півроку до зникнення, дуже вчасно. Коли Деніс раптово стала вдовою з маленькою дочкою на руках, то не хотіла зайвої уваги. Вона прийняла той факт, що чоловіка більше немає. За словами Деніс, всі дії свекрухи не могли його повернути, а тільки приносили біль постійними нагадуваннями. Вона просила її змиритись, відпустити сина та жити далі, але Шеріл не дослухалась. Тоді Деніс пригрозила, що якщо вона не відступиться, то втратить можливість спілкуватись зі своєю онучкою.
Старенька не розуміла, чому невістка ставить їй такий страшний ультиматум. Шеріл завжди добре до неї ставилась і просто хотіла знати, що з її сином. Незважаючи на погрози, вона продовжила свою діяльність, і з часом це принесло свої плоди. Згідно законів штату Флорида, людина може вважатися загиблою лише через п'ять років після зникнення, а Деніс якимось чином вдалося отримати свідоцтво про смерть всього за півроку. Таким чином вона здобула право отримати страховку. Прийнявши до уваги цей факт, а також останні знахідки речей Майка, що не мали ознак довгого перебування у воді, поліція почала пильніше придивлятися до поведінки вдови. І якщо вона причетна, то це могло б пояснити, чому вона намагалась вплинути на свекруху перестати ворушити цю справу. Начальник Майка, який і порадив йому застрахувати своє життя, розказав, що за тридцять днів до зникнення чоловік поділився особистим. Виявляється, що їхній шлюб не такий вже і ідеальний, як могло здатися зі сторони. За його словами, Деніс неодноразово перевищувала фінансові ліміти і витрачала більше, ніж вони могли собі дозволити. Розмови не допомагали, і це підривало стосунки подружжя. Та це була не єдина їхня проблема. Згодом стало відомо, що Деніс мала роман за спиною у чоловіка і зраджувала йому не аби з ким, а з Брайаном Вінчестером. Так, тим самим кращим другом Майка зі шкільних років, що оформив йому страховку на солідну суму. Схоже, для Деніс зникнення чоловіка стало справжнім подарунком долі, бо вже незабаром її коханець розлучився з власною дружиною, щоб одружитися на вдові. Все, що відбулось, з часом стало виглядати не як нещасний випадок, а як холоднокровний розрахунок. Але довести щось за відсутності прямих доказів було майже неможливо. Будь-який нормальний адвокат легко спростував би всі звинувачення, і новоспечена пара цілком могла дозволити собі оплатити його послуги за рахунок страхових грошей. Проте ніхто не міг заборонити підозрювати їх неофіційно. Брат Майка припустив, що зовсім не кохання було магнітом, яке звело їх. Ймовірно, вони могли одружитися з точки зору юридичної безпеки, адже за законом подружжя має право не свідчити одне проти одного. Тож влада нічого не могла зробити і просто чекала, поки з'явиться шанс пролити світло на цю справу. Пройшло шістнадцять років, і такий день настав. Очевидно, якщо вас пов'язує щось темне, то неможливо довіряти партнеру в повній мірі. Розвивається параноя і страх викриття. Це поступово підточувало цей шлюб, і все йшло до розлучення. Та несподівано ситуація заграла новими барвами, бо Деніс звернулась до поліції за допомогою. Вона благала захистити її від Брайана, бо він напав на неї та тримав під прицілом. Деніс розказала, що одного разу вона сіла до своєї машини, а на задньому сидінні причаївся Брайан. Він несподівано схопив її та навів на жінку зброю.
Чоловік був у нестабільному психічному стані і поводився агресивно. Він кричав на Деніс і вимагав скасувати розлучення, погрожував позбавити себе життя, якщо вона не зробить цього. Цікавий спосіб налагодити стосунки, чи не так? Поліція вирішила використати цю ситуацію, аби знову підняти справу Майка Вільямса. Вони намагались розговорити Деніс, раз вона вже прийшла, і казали, що підозрюють Брайана у причетності до зникнення друга. Казали, що в нього був мотив прибрати суперника зі свого шляху і одружитись на Деніс. Вони запевняли, що знайдуть його в будь-якому випадку і будуть розпитувати не тільки про останній інцидент, а й про Майка також. Але жінка говорила, що вважає малоймовірним те, що Брайан міг бути причетним до зникнення її попереднього чоловіка, і відмовлялася говорити про ті події. Спираючись на заяву Деніс, поліцейські затримали чоловіка. На досудовому засіданні жінка розказувала, який страх відчула, коли була під прицілом, і просила суддю не випускати Брайана на волю. На додачу Деніс зачитала листа своєї доньки Енслі, яка теж просила залишити відчима за ґратами. Вона наполягала на довічному ув'язненні і стверджувала, що від цього залежить її життя. Брайану запропонували угоду – його свідчення по справі Майка в обмін на пом'якшений вирок. Замість довічного йому загрожувало всього двадцять років позбавлення волі. Чоловік погодився і нарешті почав говорити правду. Він зізнався, що був давно закоханий у Деніс, не дивлячись на те, що мав власну дружину, і вона відповіла йому взаємністю. Тож у них справді був таємний роман. Брайан розповів, що вони разом витратили багато часу на те, щоб спланувати вбивство Майка та інсценувати його зникнення. Навіть визначили дату, коли справу буде зроблено – дев'ятого грудня двотисячного року. Брайан мав поїхати разом з Майком полювати на качок, як і багато разів до цього, і покінчити з цим. Але вранці Деніс подзвонила спільнику і сказала, що передумала. В цей момент Брайан відчув полегшення, що не доведеться брати гріх на душу. Але Деніс знову змінила своє рішення. Наступною датою було назначено їхню річницю – шістнадцяте грудня двотисячного року. Брайан каявся, що ним маніпулювали, а він був тридцятирічним дурнем, який повівся на все це. Коли цей день настав, вони з Майком приїхали до озера, спустили човен і вийшли на воду. Брайан попросив друга підвестися, а потім штовхнув його. План полягав у тому, що вода мала заповнити забруднений костюм і потягнути його на дно. Та чоловік скинув з себе штани та куртку і виплив. Він не розумів, що сталося, і був в паніці, як і Брайан, адже все пішло не за планом. Тож він вистрілив у кращого друга і таким чином завершив справу.
Але тепер він не міг лишити тіло з вогнепальним пораненням у воді, тож витягнув його і поклав в машину, а потім знову виштовхнув човен на воду. Брайан встиг повернутись додому, в ліжко до своєї дружини, поки та ще спала, в той час, як тіло його колишнього кращого друга лежало в багажнику. Потім чоловік заїхав у Волмарт, де придбав лопату, і вивіз Майка у віддалену місцевість, там і закопав. Коли вони врешті стали жити разом, Деніс дуже рідко згадувала першого чоловіка, вдавала, наче його ніколи й не існувало. Згодом, коли їхні стосунки стали прохолоднішими, Брайан почав переживати, що дружина здасть його поліції. В той день він і справді тримав її на мушці, але вимагав від неї клятву, що ніколи не розкаже про те, що вони зробили з Майком. Жінка погодилась і одразу ж попрямувала до поліції, де стала просити закрити чоловіка на довічне. Але не за вбивство її колишнього, а за напад на неї. Після зізнання Брайан погодився показати копам місце, де закопав тіло. Через деякий час Деніс Вінчестер заарештували за участь у змові з метою вбивства її першого чоловіка Майка Вільямса, у приховуванні фактів злочину та за перешкоджання слідству. На засіданні суду мати загиблого Шеріл розказувала про один із епізодів спілкування з невісткою після зникнення сина. Коли вона опублікувала статтю в газеті, то Деніс подзвонила їй і розлюченим голосом сказала приїхати до неї негайно. Коли вона з іншим сином прибула, то Деніс накинулася на неї з криками. Вона вимагала від жінки зупинитись, казала, що не хоче більше бачити обличчя Майка, чути його ім'я і що їй треба продовжувати жити своє життя. Захист Деніс стверджував, що вона невинна, а вся справа ґрунтується на словах її покинутого другого чоловіка, який міг усе вигадати та потягнути її за собою, за ґрати в якості помсти. Після триденного слухання, зваживши всі свідчення, докази та факти, було встановлено, що Деніс мала безпосереднє відношення до цього злочину і має понести заслужене покарання. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року її засудили до довічного ув'язнення. Проте під час апеляції захист стверджував, що звинувачення не змогло в повній мірі довести, що підсудна була причетна до змови. Обвинувачення так і не було знято, хоча строк із довічного скоротили до тридцяти років позбавлення волі. Незважаючи на вирок, Енслі, дочка Майка та Деніс, все ще не вірить у причетність матері. І хоча її бабуся Шеріл прагне відновити спілкування, онука не йде на контакт.
Мати Майка шукала його протягом сімнадцяти років і врешті знайшла. Вона збирала докази, публікувала статті, вивішувала білборди з оголошеннями та не дозволяла справі припасти пилом. Жінка постійно боролась за справедливість для свого сина. Її переконували, що Майка з'їли алігатори і що немає сенсу шукати злочин там, де його немає. Її не сприймали всерйоз, вважали божевільною та сміялись з неї. Та Шеріл була рішуче налаштована і врешті докопалась до правди. Вона жалкує, що її не було в той момент поруч з сином, аби допомогти. Мати зробила все, аби вшанувати його пам'ять, добитись справедливості та покарати винних. Друзі, якщо ви постійно дивитесь наші випуски, але досі не підписані, будь ласка, підпишіться. Це дуже допоможе розвитку каналу. Дякуємо всім за вподобайки, коментарі та перегляди.